Witam słuchaczy, to Polskie Radio dla Ukrainy, program Temat Dnia. Władimir Harmaciuk przy mikrofonie i dzisiaj moim gościem jest Roman Polko, generał Wojska Polskiego i były dowódca jednostki specjalnej GROM. Witam pana. Dzień dobry. Ви нещодавно висловилися на різні теми, і останнє, що я читав, це те, що ви закликаєте польську владу та армію до більш рішучої реакції на російські провокації про визначення червоних ліній. Ви сказали саме е, хотів би трохи більше на цю тему, оскільки також чув і висловлювання пана міністра національної оборони, пана Владислава Косіняка Камиша, який сказав, що межа польської безпеки сьогодні. Лежить на кордоні між Росією та Україною, тобто на цій лінії бойових дій, також пан е, Сікорський Радослав, е, віцепрем'єр і міністр закордонних справ, е, повторив ще раз, що саме ми повинні тримати Росію якомога далі від кордонів Польщі, і це в контексті допомоги Україні, в тому числі через зброю. Чи не є це? Ну власне, чи не є це визначенням цих червоних ліній? Але Може, ви скажете щиро, як би це мало виглядати? Як, як це визначення цих ліній мало би виглядати? ні, однозначно потрібні сміливіші дії. Путін чітко показав за останні місяці разом з Лавровим, що навіть на півкроку не хоче відступити, і навіть за ціну великих поступок не хоче припинення вогню, відновлення миру. Тому ця реакція має бути сильною. Бо в іншому випадку захід зі своїм величезним потенціалом з ВВП 50%, коли Росія має 3% світового ВВП, просто виявиться приреченим на пораз і це за власним бажанням. Як це, це має працювати вже в перші дні, дні війни? Ми насправді говорили разом не тільки я, але й багато людей про те, щоб хоча б захистити власний повітряний простір шляхом розширення цієї зони, також на західну Україну. Україна є незалежною державою, має право запросити чи дозволити, щоб на її території боролися із засобами повітряного нападу. Це не є оголошенням війни з Росією. Це Є турботою про власну безпеку, так само як підтримка України теж є турботою про власну безпеку. Другий напрямок, окрім цього захисного парасольки, це проблема, яку сьогодні маємо на заході в Європі. Російські дрони, які вторгаються на польські території, спочатку були поодинокі. Тепер вже цілі зграї цих дронів, і отже, ми збудуємо. Антидронову стіну це буде дешевше і ефективніше, так почули ми в Європі, але Україна нам підказує краще рішення. Дайте нам томагавки, і буде ще дешевше і значно ефективніше. Бо навіщо боротися з окремими дронами, якщо за допомогою такої зброї, як томагавки, можна знищити ті п'ять фабрик, ті п'ять заводів, де ці дрони виробляються, і тоді ми ліквідуємо проблему в джерелі коротко кажучи, теж апелюю чи ці мої слова спрямовані до моїх колег, командирів, генералів, які повинні діяти як капітан на кораблі, робити те, що правильно не чекаючи навіть на політичні директиви. Бо тут нагадаю того турецького офіцера, який дав команду збити ворожий літак над турецьким небом, Він навіть був звільнений з політичних причин. Але створив собі добру репутацію, виконав добру роботу і безумовно сприяв тому, що таких провокацій над турецьким небом Росія вже не повторювала. Я саме розмовляв на цю тему з паном Кшиштофом Кубяком, порівнював цей випадок з російським літаком над повітряним простором Туреччини. Хоча він вже майже вийшов з цього простору, коли був збитий, і пан експерт сказав, що на жаль, Туреччина і ця воєнна ситуація, яка була в Туреччині, і не Туреччина в Сирії, поруч з Туреччиною, і ситуація, яку ми маємо... Аємо тут у східній Європі, особливо та Шим, також над Балтикою, трохи інша. Трохи, інша. трохи відрізняються саме тому. Е, ну немає немає сенсу порівнювати, так би мовити. Як ви що ви на це скажете? чесно кажучи, не розумію, чому не варто порівнювати, якщо ми все ж таки вчимося на історичних прикладах. А якщо вони відрізняються, то мабуть у такому сенсі, що ми дійсно перебуваємо у стані гібридної війни з Росією. Цих провокацій було безліч. Це та російська ракета х-55 яка яка впала під битгощем Перетин кордону двома білоруськими гелікоптерами? Відомо наскільки Білорусь залежить від Росії? Флот тіней, порушення системи GPS, диверсанти, які проводять дії, що мають дестабілізувати нашу країну, штучно створений міграційний канал. Так, якщо це відрізняється, то в такому напрямку, що ми ще більше повинні бути рішучими з цього турецького боку, щоб сказати сто. Оп. Ні, адже не можна допускати такої ситуації, що бандит заходить до нашої квартири, робить що хоче. А ми його ввічливо просимо, щоб він залишив нашу квартиру, бо це дуже некрасиво і невічливо так просто приходити до нас і сіяти спустошення. Прошу пане, є таке е, у мене є таке питання саме в контексті цих дій. Європейський союз, країни НАТО е, повинні е, якось е, одностайно прийняти рішення і висловитися: діємо або ні, і чи або ні? може. <сь> саме кожна країна, яка лежить тут на цьому східному фланзі НАТО, може та визнации, вирішувати на такі дії самостійно, такі не чекаючи власні, рішень, скажімо, командування на НАТО, так на та, на бо відчуває з загрозу та, з боку Росії, повізьми до вудства НАТО, так бо бо божує ще загрожене через Росію. Я навіть в останні дні провів таку серію лекцій і, і тут організовані окружною промислово-торговою палатою в моєму місті і для учнів пояснюючи, що насправді підтримуючи Україну, ми дійсно допомагаємо собі. Це наша війна, це, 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 це мислення про те, що наша хата з краю не залучаємося. Росія залишить нас у спокої. Ну це помилка. Отже, те, що е, в Польщі є дуже сильне і виразне слово, яке я підкреслював: це солідарність, солідарність в ім'я власної безпеки. Насправді, підтримка України для того, щоб російські війська були за лінією Дніпра, щоб ця найсильніша європейська армія найбільш досвідчена. Яка заплатила за цей досвід, звісно, величезну данину крові найкраще навчена, тепер оснащена. Була ще сильнішою. І щоб дійсно цей фактор стримування, ну. Не довелося запускати, він не спрацює тоді, коли е, до покажемо боягузтво на етапі підтримки, е, хоча б зараз України, це не повторна можливість, щоб зупинити агресора. Ми повинні дійсно діяти е, солідарно. європейський союз, принаймні на цьому бюрократичному рівні, вже перейшов певну межу і погодився на те, що витрати на безпеку будуть більшими, але однозначно потрібно прискорити дії. Треба заблокувати дії чи таки. Й саботаж розбивання цієї єдності солідарності зсередини чи то через Орбана, чи то через Фіцо, слід також вести набагато активніші дії в інформаційній війні, яку, на мою думку, ми програємо. Бо бо ця кремлівська нарація вона проникає в, в, в ну наші медіа. І деякі на жаль, де її купують Терористи також е, святкували успіхи в цій сфері і переходили, хоча б до агресивних дій у кіберпросторі, бо також чергова атака на банківські системи. Ну не можна тільки захищатися ну треба дійсно проводити е, наступальні дії, щоб це було ефективно. Тому багато дій потрібно здійснювати самостійно і бути авангардом, так як ми були на початку війни, коли, наприклад, Німеччина утримувалася від постачання так званої наступальної зброї Україні, а Польща все ж наполягала, що цю зброю потрібно передати. Сьогодні такого мислення вже немає, але безумовно добре бути лідером в ім'я власної безпеки і звичайно давати приклад тим країнам, які все ще мають проблему з прийняттям, все ж таки е, складних рішень ну власне про ці рішення, і ви так говорите. Я вже читав коментарі навіть під е, постом, не постом, а інформацією, наданою польським радіо для України на Фейсбуці, коли ви сказали про ці червоні лінії і е, коментарі стосовно того, що ви втягуєте Польщу у війну, і таких е, коментарів багато. навіть висловлювання політиків, які висловлюються за підтримку України в Польщі. Зустрічаються в мережі, особливо звісно, ми розуміємо, що частина цих коментарів написана ботами і тролями, але на мою думку, також частина суспільства, тобто реальних людей у Польщі, е, теж є підтримують це. Бо навіть якщо подивимося на опитування, які час від часу проводить ібріс, чи стосуються вони призову до, до війська в Польщі, чи готовності польських громадян з'явитися, чи ні для оборони у разі агресії Росії, то ми бачимо цей поділ і бачимо коментарі людей, звісно, реальних. Як ви це бачите? Чи це саме те про що ви говорите? Що ми програємо інформаційну війну? І чи відчуваєте ви, що Польщу втягують у війну? Е -е. Тобто, ви ви хто це пише? Нехай витягнуть цю голову, як той страус з піску, і е, озирнуться навколо. Ну нехай подивляться на факти, нехай подивляться на ці е, елементи агресії, які присутні. Ми не чекаємо на російські танки, які Україна успішно за лінією Дніпра стримує. Росія не має такого потенціалу, щоб цими танками вдарити. звідси також вдаряє в цій психологічній е, війні. Отже, у минулу епоху, ще в епоху радянського союзу, радянський союз вдаряв чи поширював пацифізм на заході. І цей пацифізм призвів до такого гасла, яке було сильно пропаговане. Що краще бути червоним, тобто комуністом, ніж мертвим. і отже, це було роззброєння заходу, і зараз це також повторюється саме ця операція. Роззброєння заходу, блокування будь-яких дій для того, щоб самому ефективно мобілізуватися і щоб у цій гонці озброєнь досягти переваги. Отож, це Рузвельт говорив. Черчилль говорив. Е, учимося з історії. Так єдине, чого ми повинні боятися, це страх. Росія зневажає людей, які бояться відсутність реакції на те, що робить Росія щодо нас. Буде ескалувати агресію. Ми вже власне повинні були навчитися в 2008 році після нападу на Грузію, чи навіть у 2014 році, коли Захід фактично віддав Крим Росії і вирішив, що гаразд, нехай Росія забере цей Крим буде спокійно. Отже, ні, ця спіраль ще більше закручується. Я справді людина, яка не хоче війни, вежа наші навчання, шановні пані та панове. Ці навчання, які ми проводимо на заході, ніколи не передбачають того, що ми будемо е, захоплювати будь-яку російську територію. Тоді як регулярно повторювані навчання, захід фактично спрямовані не лише на відновлення колишньої. Радянської імперії, але й на те, щоб піти ще далі до побудови такої російської імперії ще з початку ХХ століття, і ми мусимо цю реальність осягнути, побачити і усвідомити втягування у війну. Це, це гарний лозунг, який продають саме російські тролі, які на жаль деякі наші громадяни купують, і тому ключовою є освіта, в яку я сильно залучився, щоб певні речі пояснювати ще, ще один останній та... приклад, який наведу. Отже, польща не відправить війська в Україну, і окремі політичні партії змагаються, яка з них менше чи більше, не відправить польські сили в Україну в цій потенційній миротворчій місії, яка десь там далеко на горизонті. Цілком бездумно. Я ставлю питання, що роблять там польські солдати, які навчаються, наприклад, протидії дронам. Ну якщо ми не відправимо туди війська. То як ми можемо навчитися такої ефективної дії, яку показує Україна, 80% ефективності боротьби з дронами? захід має з цим серйозну проблему. Те, що робив гром, який здобував досвід, також від, наприклад, українських спеціалістів, які колись вчилися у нас, а тепер можуть нас навчати, наприклад, проведення п'яти операцій. Одночасно ударів по стратегічних аеродромах, наприклад, Росії, і е, остання річ, яку в цьому контексті скажу, Захід зовсім не планує відправляти Україну на місію в Україну солдатів. На місії на Україну, е не, примусу на місії, до миру ні, таких планів немає. Є лише одне припущення, про яке ми говоримо: це на місію підтримання миру, тобто тоді, коли і російська, і українська сторони на це погодяться. І навіть Японія хоче брати участь у такій місії, бо це чудова ситуація, коли можна на місці. Дійсно вчитися цього чи черпати з тих досвідів, за які, на жаль, Україна платила кров'ю. А ми можемо просто навчитися реагувати і зміцнювати власні системи оборони. Ми не погоджуємося на щось, про що навіть не знаємо в якому форматі це мало б функціонувати, і не погоджуємося на щось, що є в нашому стратегічному інтересі. Бо те, що е, західні сили дійсно ввели б е, якусь миротворчу місію в Україні, було б справді вели. Великою полегшою для нас і О, зміцненням нашої безпеки наскільки сильно те, про що ви говорите, комунікуються з суспільством, політиками, які є за це військовими людьми, які розуміють про що йдеться, і бачать загрози? Бо на мою думку, так виглядає, якщо те що мені підкидають алгоритми Фейсбуку та інших соціальних. Мереж то просто бачу, що це працює слабо. Може я помиляюся, бо навіть ця ситуація останнього тижня, коли в мережах поширювалося таке відео, фільм про нібито, що українські солдати біля лікарні на вулиці в Польщі, і вже було написано, що це українські солдати лікуються, а поляки чекають у чергах. Пізніше це було спростовано і написано, і також. Міністерства національної оборони та від стальової волі говорили, що це не так, що це було домовлено, але на жаль, там відео поширилося. На мою думку, ще, ще тільки таке скажу, що взагалі дивуюся, що не був затриманий той, хто записував і не переданий поліції, і що це взагалі з'явилося в мережі. Але але є, що є, чи знову повертаючись до питання, чи не запізно пояснюється суспільство. Що ми робимо, що там роблять українські солдати, і взагалі в якому напрямку ми рухаємося. Однозначно, ми повинні в сфері інформаційної боротьби перейти до наступальних дій, а не діяти реактивно, бо тоді ми завжди будемо програвати. Я говорив на цю тему. Це стосувалося ще до. Повномасштабної агресії Росії питань відносин, наприклад, з Білоруссю, де ми також більше були в обороні, натомість у мене тут таке дежевю. Я привіз пораненого солдата з Косова, і його не прийняли до шпиталю у шасерів. Мені довелося звернутися до міністра національної оборони, втрутитися у міністра Онишкевича, і лише тоді його прийняли, бо була регіонізація. Отже, шановні пані та панове, те, що це фейкова новина, це одна справа, але інша річ: поранені солдати, які дійсно борються за нашу безпеку якби Україна здалася і навіть посилила б російські ресурси, ми б мали війну на нашій території, і це таку велику війну, а не лише гібридну. І не маю не мав би нічого проти того, щоб цим героям дійсно допомагати в першу чергу, так як тому моєму солдату, який саме там у Косово був поранений, а який приїхав сюди і раптом зіткнувся з такою реальністю для нього абсурдною. Бо він страждав десь там. А люди фактично ставилися до нього на засадах ти не наш чоловік. Так, ці люди борються за нашу безпеку, і зараз еліти не можуть слідувати за голосом натовпу. Еліти повинні формувати свідомість, і цього я очікую від політиків: менше популізму, а більше е, сміливості в говорінні іноді очевидної і не дуже популярної правди. І мій досвід як викладача, теж академічного показує, що люди це розуміють. Тільки з людьми треба розмовляти, навчати і пояснювати, як справи виглядають, бо вони часто просто неправильно передаються. А ну напевно, з Україною, яка буде, сподіваюся, в європейському союзі буде в НАТО, але в Європейському Союзі ми будемо в багатьох сферах змагатися в сільському господарстві, промисловості чи інших. Але з з Україною ми можемо також реалізовувати спільні проекти і Україна, яка дійсно буде незалежною державою є найкращою гарантією нашої безпеки, жоден потенціал стримування не створить нам такої сили, як Україна, яка показала свою волю до боротьби, рішучість і те, що змогла самостійно за підтримки лише технічної і обладнання заходу протистояти агресору, коли її прирікали на поразку е, протягом кількох днів. Ну власне, е, бо теж читаю такі коментарі, що ми там передали багато зброї щоб. Без цього Україна вже давно б упала, але ніхто не пише про те, що ця зброя ж утримується українськими солдатами, і сама зброя це мертве залізо, так і нічого б нічого б з цього не було. Ви тут згадували про навчання польських солдатів у цій боротьбі з дронами, і чи правильно я зрозумів, що польські солдати знаходяться в Україні? Чи де вони проходять навчання? Бо після цих атак, після атак так і 9, 10 вересня, коли 20, як кажуть, російських дронів увійшло в повітряний простір Польщі. Пан міністр Сікорський поїхав до України і теж, звичайно, там розмовляли на тему. Пізніше пан Косіняк камеш на тему навчань, бо була така інформація. Але говорили, що нібито будуть навчатися на території якоїсь країни НАТО, що не поїдуть до України. Також про це говорили, що це трохи дивно. Бо в Україні є умови, а в західних країнах таких умов немає, начебто також з вами розмовляли на цю тему, чи все ж таки польські солдати зараз в Україні проходять навчання, чи можливо я неправильно зрозумів. Відповім так. відповім так: не знаю і не хочу знати, де вони навчаються. А навіть якби знав, то теж не передавав би тут інформації на цю тему. І це здається мені очевидним. Я поза структурами також Можна не висловлювався категорично. Проте немає сумніву, що з цього досвіду ми насправді черпаємо. Вони для нас дуже важливі. А це саме теж у, у контексті антидронової стіни, чув, що технології розвиваються стрибкоподібно і дуже швидко. А Європа поки що тільки говорить про цю стіну. А коли дійде до будівництва, то вже можуть знадобитися інші рішення. Як ви це бачите, як військова людина? саме так. Ну це навчання в бою е, за яке платиться дане на кров'ю. Дійсно вражає. Однак така революція в тактиці дій відбувається, і дійсно ці зміни потрібно впроваджувати. Але я також хотів би звернути увагу на інший елемент, бо не хочу говорити лише про самі бої. Навіть те, яким чином організована цивільна оборона, ми її будуємо з нуля в Польщі. і тепер пам'ятаємо цю ситуацію з атакою дронів. 10-11 вересня, декілька дронів. Ні, пролітає на територію Польщі, знищуються літаками, але звертаю увагу на саму цивільну оборону. комунікатор ЦБ через 7 годин після часу? Так? Да, загроза з повітря, зберігайте особливу обережність, і чекайте на подальші комунікати, виюча сирена. А тепер подивімося, як це виглядає в Україні. зовсім інакше є застосунок, є конкретна інформація. Відхід від такого рівня та to know, то може краще їм не казати, бо злякаються тільки. Відкрита чесна комунікація з суспільством у кризових ситуаціях складних чи при побудові стійкості не можемо гратися в якусь політичну коректність чи розмірковувати, чи казати, чи не казати. А треба людям відкрито передавати, які є загрози. Дрон летить 2-3 години ці кілька сотень кілометрів балістична ракета 2-3 хвилини. Ну, ми дійсно повинні освічувати людей і не ставитися до них як до ідіотів, як до гарматного м'яса, насправді, а ставитися до них як до свідомих громадян, які не будуть захищатися посібником, що відбиває ракети, а власним розумом, розумінням реальності навколишнього світу і тим, що вони вміють організовуватися в місцевих спільнотах. В Україні це вийшло і багато таких областей, що стосуються саме побудови е, стійкості суспільства в яких ми хочемо навчати наших громадян, варто перейняти і вчитися у тих, хто найбільш досвідчений. У цій е, жорстокій війні Ну, саме так, бо ці додатки навіть створювалися вже під час е, війни. А, а польща має час, е, щоб е, не проходити принаймні цей період е, цю частину е, шляху. А е, що стосується навчання і тренувань, пане генерале, е, дуже дякую вам за участь у цій розмові і в цій програмі. Це був програм тема дня на польському радіо для України. Шо Oni pracował Dymer a Moim gościem był pan Roman Polko, generał Wojska Polskiego i były dowódca jednostki specjalnej Grom. Dziękuję panu. Dziękuję bardzo i szacunek dla żołnierzy ukraińskich, którzy walczą o nasze bezpieczeństwo dla narodu ukraińskiego. Dziękuję.